Представляємо гібрид кукурудзи Арлен, високоврожайний гібрид селекції України, створений для отримання стабільних урожаїв навіть за мінімальної та нульової обробки ґрунту. ФАО 300. Арлен відрізняється невибагливістю до ґрунтів та високою стійкістю до вилягання і хвороб. Гібрид демонструє найкращі показники врожайності у своїй групі стиглості. Основні характеристики гібриду кукурудзи Арлен. Призначення – зерно. Потенціал урожайності зерна – 165 центнерів з гектара. Висота рослин – 260 см. Вологовіддача – 14-15%. Енергія стартового зростання – 9 балів. Стійкість до хвороб і стресових факторів. Стійкість до посухи та полягання – 9 балів. Толерантність до фузаріозу стебла та качана – 8 балів. Толерантність до гельмінтоспоріозу та летючої сажки – 9 балів. Арлен – надійний вибір для високих врожаїв за будь-яких умов. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.